Дуже підла війна, яка ще такої, мабуть, війни не було. І щоденно мої побратими повертаються додому. Наразі, за даними Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО, здається, близько 100 тисяч людей вже отримали статус учасника бойових дій. Приблизно, тобто 70 з них, враховуючи, що десь 40, ну не будемо казати кількість групи військ, яка приймає участь в антитерористичній операції, бо це якось нашому ворогу може допомогти. Десь приблизно 60-70 тисяч учасників АТО наразі знаходяться вдома. Це як демобілізовані військовослужбовці Збройних сил України, так і працівники МНС, Держприкордонслужби, Служби безпеки України. Не можна забувати, що не тільки Збройні сили приймають безпосередню участь в АТО.
Поліція ж.
Так, ще поліція, вибачте. Дуже багато їх. Тобто це дуже наразі суттєва верства населення. Щоб ми розуміли, до цього всього ще треба ще додавати членів їх сімей. І наразі через місяць десь буде оголошена чергова черга мобілізації. Знову ж таки, кінця війни особисто я не спостерігаю в найближчому сьогоденні. Тому ця кількість людей буде постійно зростати. І це є виклик для української держави і для українського народу. Чому? Тому що український учасник війни, він, повертаючись додому, стикається як з стандартними проблемами комбатантів всіх часів та народів. Тобто, от те, що ми кажемо про проблеми солдата, який повернувся з війни, вони завжди були і завжди будуть. Будь-яка війна, будь-якій країні, в будь-які часи, вона породжує ці проблеми. Але учасник АТО, повертаючись, він стикається на додаток ще й з суто українськими проблемами. Тобто це падіння рівня життя, це високі ціни, це соціально-побутова невлаштованість, це тотальна недовіра до органів влади, це надзвичайно складний комплекс проблем, з яким знайомі абсолютно всі ви, тому що ви всі українці. І це надзвичайно важко для моїх побратимів. І от, спілкуючись з ними, ми спостерігаємо те, що цю проблему треба вирішувати зараз, сьогодні, вчора її треба вирішувати. Яким чином? Ну, величний подвиг українського народу полягає в тому, що як на початку збройної агресії Російської Федерації половина країни пішла безпосередньо воювати, а інша половина її підтримала. Так само і зараз саме український народ шляхом утворення сотень тисяч громадських об'єднань, волонтерських об'єднань допомагає повернувшимся учасникам АТО в усіх питаннях. Це і працевлаштування, і так, і психологічна адаптація, ресоціалізація, надзвичайно велика їх кількість. Але Наразі є проблема в тому, що всі ці ініціативи діють досить хаотично і неорганізовано, як це вже було сказано в нас. Так? Тобто виникає така ситуація, що от візьмемо стрільця Миколу, так, який от повернувся з війни, так, він знає, що десь є тисячі громадських активістів, які йому допомагають. Але вони десь. Як їх знайти, до кого йому звернутися, він не розуміє. І дуже мало хто може надати йому чітку змістовну відповідь, що якщо в тебе отака проблема, ти маєш піти в такий-то кабінет, занести такі-то документи. Тому що всі всім займаються, а на вихлопі ми маємо, що, ну, знаєте, лучший враг хорошого. Тому, чому ми з задоволенням приєдналися до проекту «Без броні»? Тому що, по-перше, це дає надзвичайно дієвий інструмент для роботи усіх державних та громадських ініціатив. Надзвичайно дієвий інструмент. Я з нетерпінням очікую особисто запуску сайту, як і всі, в принципі, я думаю, ветеранські спільноти, бо їх теж дуже багато. Зараз я от представник Київської міської спілки ветеранів АТО, але такі спілки їх вже в Києві навіть більше десятка, і це надзвичайно добре насправді. По-перше, це буде чудовий інструмент для роботи. По-друге, це все нас об'єднає, це нас консолідує, це надасть нам якісь певні вектори розвитку. І по-третє, це дасть змогу дотягнутися до тих місць нашої батьківщини, де внаслідок низької соціальної активності населення немає такої кількості громадських ініціатив. Ми говоримо про те, що Київ, так, Київ, Дніпропетровськ, Львів і інші великі крупні міста, так, там учасник АТО, він знайде собі допомогу в будь-якому випадку. А от якщо ми візьмемо якесь невеличке село, так, в районному або районний центр, там ситуація зовсім інша. Там є голова сільради та бухгалтер, які є головою сільради та бухгалтером. І вони фізично не в змозі надавати йому якусь допомогу. І цей проект «Без броні», так, він знову ж таки дасть нам цей інструмент для допомоги от саме таким хлопцям, які дуже далеко від соціально активної частини населення. Короткі проблеми, так, мене попросили висвітлити, якими стикаються ветерани АТО після повернення додому. Ну, проблеми надзвичайно важкі, я вже сказав. В принципі, перша проблема – це потрібно проконсультувати щодо отримання пільг та соціальних гарантій. Це те, з чого особисто ми завжди починаємо свою діяльність. Тобто людина приходить, ми їй спочатку те, що тобі треба зробити, щоб отримати все, що тобі обіцяла держава за захист твоєї батьківщини. Я знову ж таки хочу окремо сказати, що чому важливі соціальні гарантії. Не тому, що хтось воює за пільги, тому що скільки коштує відірвана нога, ще такої ціни не придумали. А тому, що ми захищаємо і український народ, і знову ж таки українську державу. І я вважаю, що надзвичайно справедливо було б, якщо щоб українська держава знову ж таки ці пільги дійсно надавала. Бо це підтримує морально-психологічний стан особового складу. А це надзвичайно важливо для бойового духу і нашої перемоги.
Тобто отримали консультацію, потім потрібне працевлаштування, тому що мені завжди, ви знаєте, дуже смішно читати різноманітні там прес-релізи щодо психологічної реабілітації в порівнянні з Штатами або в порівнянні там з Німеччиною. Нашим хлопцям нема чого їсти на наступний місяць після демобілізації. В них немає часу на надзвичайно складні психологічні проблеми. О, я воював, там, я вбивав людей. Солдат не вбиває людей, солдат вражає цілі. І коли наступного місяця в голові тільки б'ється, що моя дружина і мої діти будуть їсти, то тоді вже на психологічні проблеми часу не вистачає. В чому, до речі, це допомагає, мобілізує. Тому ми маємо надавати працевлаштування, ми маємо працювати з центрами зайнятості, ми маємо потім надавати юридичну підтримку, тому що наше законодавство недосконале і майже кожному учаснику АТО потрібен адвокат. От, ну, дійсно, це так і є. І вже потім, знову ж таки, медична допомога, тому що людина не може рік проспати на землі і не мати проблем зі спиною, проблем з шиєю, проблеми з плечами, з суглобами, з серцем, з судинами. Це надзвичайно важко фізично. Тому йому треба медичну допомогу надавати. І, звісно ж, медико-психологічну там, або соціопсихологічну реабілітацію та адаптацію в соціум. І все це має працювати в комплексі. Не можна взяти хлопця, прореабілітувати його і потім відправити назад. Він знову приходить додому і знову думає, а що мені завтра їсти, а мені дитину треба в школу зібрати, а мене на роботу не беруть, а я нікому не потрібен, а за що я воював, а за що ми проливали кров, і все. Вся ця реабілітація у нас, ви розумієте. А так, маючи цей інструмент, громадські активісти численні по всій Україні зможуть надати хлопцям комплексну допомогу. Так, Микола, значить, завтра ти йдеш на тренінг, післязавтра в тебе співбесіда з центром зайнятості, після-післязавтра тобі допоможуть знайти роботу, після-після-післязавтра ми чекаємо тебе та твою дружину на тренінг щодо соціальної адаптації та роботи з учасниками АТО. І отакий комплекс дасть нам змогу врятувати кожного нашого бойового побратима. Тому що кожен з них це є надзвичайна цінність для нашої держави, тому що це люди, які на собі знають, що таке Україна і заради чого взагалі варто жити і варто будувати країну. Дякую.